Майже сімсот випускників Хмельницького національного університету отримали дипломи магістра. Університет підготував фахівців з різних напрямів, які вже найближчим часом працюватимуть не лише у Подільському регіоні, а й у різних куточках України.
Університет має усі рівні навчання, тобто бакалавр, магістр і доктор філософії за усіма освітні і освітніми науковими програмами. Тому спектр випускників, починаючи від гуманітарних спеціальностей і закінчуючи спеціальностями технічними, комп'ютерна інженерія, зокрема комп'ютерні науки, кібербезпека, спеціальності фізична реабілітація та ерготерапія, хімічні технології, технології конструювання швейних виробів.
Привітати випускників магістрів з їх важливим етапом у житті прийшли батьки, друзі, почесні гості.
Ви отримаєте дипломи вищого навчального закладу з більш ніж шістдесятилітньою історією, який є одним із флагманів вищої освіти України, потужним кадровим потенціалом та оновленою матеріально-технічною базою. І ваше успішне навчання і отримання дипломів – це також внесок у перемогу.
Для нас, для ваших викладачів, а я звертаюся не лише як представник Хмельницької обласної військової адміністрації, департаменту, але й як ваш викладач. Дуже приємно було провести цей час поруч з вами. Хмельницький національний університет перетворився на класичний університет, де є поєднання всіх спеціальностей гуманітарного, технічного напрямку. Це говорить про те, що ми можемо, що ми спроможні рухатись далі.
Понад сто випускників отримали дипломи з відзнакою. Почесними грамотами відзначили кращих магістрів тих, хто продемонстрував високий рівень професійної, фахової, спортивної підготовки, за волонтерську роботу та перебуває в лавах Збройних сил України.
Дякуємо вам за захист.
Закінчивши магістратуру, я можу з певністю сказати, що в Хмельницькому можна отримати чудові знання і, і після цього отримати відповідну професію, і після цього е, працювати на гарній роботі та отримувати чудову зарплатню. Викладачі дуже тут розуміючі, вони всі відносяться з розумінням і намагаються знайти індивідуальний підхід до кожного учня, і тим вони додають жагу до навчання.
Сьогодні Україна особливо потребує професіоналів, і випускники Хмельницького національного університету вже готові працювати задля її відновлення та розвитку.
Наш факультет випускає такі <clears throat> спеціальності, як менеджмент, підприємництво та туризм, які в нас в житті нашому і в побудові нашої країни, я думаю, будуть відігравати доволі значну роль.
Дар'я Руснак з відзнакою завершила навчання за спеціальністю туризм та рекреація. В подальшому планує пов'язати професійну діяльність із роботою в міжнародній туристичній агенції.
Спершу я вчилася на бакалавраті на інженера з охорони праці і зараз магістр з туризму.
Я маю міжнародний досвід завдяки нашому університету. Я бувала в Болгарії, я була в Туреччині, використовувала знання, яка мені дала кафедра, і також спілкувалася з туристами іноземною мовою. Я дуже сильно вдячна нашим викладачам, оскільки вони мені дали хорошу базу.
Факультет технологій дизайну об'єднує різнопрофільних випускників.
Серед них і графічні дизайнери, які створюють візуальну культуру, серед них і професіонали в хімічних технологіях, які створюють інновації і працюють над сталим розвитком. Серед них і технологи, конструктори швейного виробництва, які поєднують і креативність, і точність, і виробниче мислення.
Стипендіатка президента України, випускниця магістратури хімічної технології та інженерія Зоряна Черешня розповіла, навчання в університеті дало не лише міцну професійну базу, а й міжнародний досвід, конференції, двомісячне стажування та підготовку до захисту магістерської роботи в Чехії.
Минулого семестру я була стипендіаткою президента України, і е, наразі я опанувала спеціальність хіміка-інженера-технолога. Е, я дуже задоволена навчанням. Можу працювати в харчовій, косметичній, виробничій, е, нафтопереробній. Є випускники, які працюють на атомній електростанції. Тобто будь-яке виробництво воно не обходиться без е, інженера-технолога.
Ринок праці й надалі диктує попит на фахівців з інформаційних технологій. Цього року університет підготував сімдесят п'ять магістрів цього напрямку.
Ви здобули цей диплом, ви наполегливо йшли до своєї мети розвивати і цифровізувати наше суспільство і захищати наші інформаційні технології від всіх шкідливих зловмисних викликів.
Я навчалася на кібербезпеці. Своє майбутнє я хочу пов'язати насправді зі своєю спеціальністю. У мене в планах знайти роботу в державній сфері, тобто в якихось державних структурах. І я хотіла б насправді реалізуватися в кібербезпеці, і насправді університет дав великий початок.
Потужний кадровий резерв формує факультет економіки і управління. сто п'ятнадцять фахівців готові посилити сфери бізнесу та менеджменту.
Серед них тридцять два магістра отримують дипломи з відзнаками, дев'ять магістрів зараз перебувають в Збройних силах України.
Факультет інженерії, транспорту та архітектури випустив сто двадцять магістрів-фахівців, покликаних розбудовувати й відновлювати країну.
Щоб ви знайшли достойну роботу з достойною зарплатою і запрошую на навчання, це прикладна механіка і галузеве машинобудування, де ви можете теж отримати нових компетенцій.
Гуманітарна сфера – вісімдесят шість випускників. Це політологи, перекладачі, мовознавці.
Наш університет займає перші місця у різноманітних рейтингах. Рейтингах із наукової роботи, міжнародної діяльності, якісного освітнього процесу серед університетів на Поділлі. І в цьому є також ваш внесок.
Факультет здоров'я, психології, фізичної культури і спорту випускає сто двадцять п'ять фахівців. Це ті, хто дбатиме про фізичне та ментальне здоров'я нації. Особливо такі фахівці затребувані під час війни.
Наш пріоритет – це якісна освіта. Прагнемо Виключно зробити так, щоб ви отримали ті компетентності, які вам знадобляться у вашому житті.
Факультет міжнародних відносин і права – майданчик підготовки фахівців для міжнародної політики, права, аналітики та міжкультурної комунікації.
А чи є тут ті два правовики, які здали єдиний державний іспит минулого місяця на дев'яносто вісім відсотків краще, ніж усі здобувачі в Україні? Є! Є! Ми, ми теж не очікували, але дякую вам за такий результат.
Випускникам магістрам побажали міцного здоров'я, здійснення мрій, гідно й професійно використовувати знання, здобуті в університеті, на благо України, успішного кар'єрного зростання і перемоги.